У старому пансіонаті «Білий явір» нечасто траплялися гучні події. Він стояв осторонь від головних доріг на пагорбі над річкою і приваблював людей, які цінували тишу, порядок і певну відстороненість від світу. Саме тому адвокат Григорій Левченко обрав це місце для святкування свого 60-річчя. Він запросив лише найближчих або тих, кого вважав такими. Насправді ж кожен гість мав власну причину прийняти запрошення, і не всі вони були приємними. У вітальні зібралися семеро. Дружина Левченка, Ніна, елегантна жінка з втомленими очима, його молодший брат Сергій, вічно іронічний і зневажливий, компаньйон по бізнесу Артем Козак, людина різка і нетерпляча, давня подруга родини Віра Остапенко, яка знала надто багато, лікар пансіонату Олександр Мельник, стриманий і уважний, племінниця Григорія Катерина, тиха і спостережлива, та літній професор історії Антон Савчук, запрошений, здавалося б, без жодної причини. Вечеря минала підкреслено ввічливо, слова були обережні, усмішки відпрацьовані. Григорій Левченко сидів на чолі столу і виглядав задоволеним. Лише інколи його погляд затримувався на гостях трохи довше, ніж вимагала пристойність, ніби він зважував їх або чекав слушного моменту. Коли подали десерт, Левченко підвівся з келихом у руці. «Друзі», – почав він, – «я вдячний вам за те, що ви сьогодні тут. Життя навчило мене одного: правда завжди знаходить шлях до світла, навіть якщо хтось дуже старанно її приховує». Ці слова змусили кількох гостей напружитися, проте Левченко лише усміхнувся і запропонував тост. Він зробив ковток і раптом зблід. Келих випав з його рук, і він повільно осів на підлогу. У кімнаті запанувала тиша, зламана лише різким вигуком Ніни. Лікар Мельник кинувся до нього, але вже за хвилину стало зрозуміло – допомогти неможливо. Смерть була миттєвою, поліцію викликали одразу, але через негоду дорога з міста зайняла час. Гості змушені були залишитися в пансіонаті на ніч. Слідство очолив інспектор Богдан Руденко, людина з м'якими манерами і гострим розумом. Він уважно вислухав кожного, не перебиваючи, дозволяючи словам самостійно видати більше, ніж планували співрозмовники. Отруєння підтвердилося швидко. Отрута була в келиху Левченка, але як вона туди потрапила? Усі келихи наповнював офіціант, і ніхто не бачив, щоб хтось підходив до столу після цього. Ключ до загадки ховався не в дії, а в намірі, кожен мав мотив. Ніна знала, що чоловік збирався змінити заповіт, Сергій потребував грошей і давно був у сварці з братом, Козак ризикував втратити бізнес через документи, які Левченко зберігав у сейфі. Віра боялася, що спливе історія 20-річної давнини.
Катерина підозрювала, що дядько причетний до загибелі її батька. Навіть професор Савчук мав причину, він колись написав працю, яку Левченко незаконно використав у своїй кар'єрі. Інспектор звернув увагу на дивну деталь. Перед тостом Левченко поставив келих на підвіконня, відійшов на мить до каміна, а потім знову взяв його. Усі були в кімнаті, але не всі біля столу. Руденко попросив повторити вечір по хвилинах. Коли дійшла черга лікаря Мельника, той зізнався, що підійшов до вікна, щоб перевірити протяг, бо комусь стало холодно. Саме тоді келих Левченка стояв без нагляду. «Але я лікар», – сказав він спокійно. «Навіщо мені його вбивати?» Руденко кивнув. «Справді, навіщо?» Він відкрив папку з документами, знайденими в номері загиблого. Там були результати медичного аналізу, датовані тиждень тому. Левченко дізнався, що лікар Мельник роками підробляв діагнози, отримуючи хабарі від пацієнтів. Один із них помер, і Григорій збирався передати документи в прокуратуру. «Ви знали, що сьогодні він хотів зробити заяву», – сказав Руденко. Його тост був не випадковим. Мельник мовчав, його спокій тріснув, як тонке скло. «Я лише хотів виграти час», – тихо промовив він. Один ковток, і все закінчилося. Його заарештували до приїзду поліції з міста. Вранці туман над річкою розсіявся. Пансіонат знову став тихим місцем, яким був завжди. Але для тих, хто чув той останній тост, він назавжди залишився домом, де слова виявилися смертельнішими за будь-яку зброю. Інспектор Руденко, залишаючи Білий Явір, подумав, що найнебезпечніші вбивства – ті, де жертва сама піднімає келих, не знаючи, що правда вже зробила свій хід.